Всім привіт! Мене звати Назар, і сьогодні я буду надувати повітряні кульки, але незвичним способом. Повітряна кулька — атрибут кожного свята. Але що робити, коли надувати повітряні кульки немає вже сил? В цьому нам знадобляться знання з хімії. Нам потрібна порожня пляшка, повітряна кулька, харчова сода та оцет. Беремо повітряну кульку і засипаємо в неї соду. Так. І відкладаємо. Тепер беремо пляшку і засипаємо в неї оцет. Тепер одягаємо нашу повітряну кульку на пляшку і підіймаємо. Спостерігаємо за так званою реакцією нейтралізації. У нашому випадку кислота та сіль перетворюються на вуглекислий газ та воду. Вуглекислий газ заповнює пусту частину пляшки і надуває повітряну кульку. Таким чином можна надути безліч повітряних кульок і прикрасити будь-яке свято. Сподіваюся, вам сподобалось. До зустрічей!